Дощ іде, а ми працюємо. <laughs> Відеозвіт для дівчинки, яка замовляє деревовидні і волотисті гортензії. Дуже скоренько, бо замовлення дійсно дуже шикарне. Попадає під акцію, їде з подаруночком. І так, почнемо з низькорослих сортів. Панфлора, даю ось такий кущик. Віднормуєте, обріжете, ось таку він кулечку формує. Росте в ґрунті до метра. Метр на метр така кулька виходить. Далі, Петіт Черрі, дві штучки. Петіт Черрі даю з квіточками. Ось такий. І ось такий. Петіт Черрі ось почала забарвлюватися в червоний колір. Можна вирощувати в кашпо і можна вирощувати в ґрунті. Єдине, що в відкритому ґрунті вона буде трішки вища, в кашпо буде нижче. Полістар, сама рання квітуюча гортензія, даю ось такий кущик. Це все в П дев'ять горщику. Далі з карликових Петіт Стар. Ось така маленька зірочка. Теж можна вирощувати в кашпо. Петіт Стар. Ось така. Ну, так хочеться з квіточками дати. Моя улюблена серія Living. Pink and Rose. Ось такий саженець. Бачите, які визрівші вже стовбурці. Ось такий теж з початком квітування. Мене, мені здається, весною подивитись, що тут можна зробити два кущика. Що тут уже теж буде корінь ось на цьому. Подивитись, зможете розсадити, якщо там є коріння. З новинок Colorful коктейль пізнього терміну. Дуже гарна гортензія, прямостояча, не потрібно підв'язувати ні один сорт серії Living. Living Pinky Promise. Ось такий саженець. Далі Williams Red. Ось такий саженець. Ось він. Теж рано квітує метеликовими суцвіттями, набуває бордового кольору. Ну і саме червоний, червоний діамант, Diamond Rouge. Ось десь даю з початком квіточки, якщо зараз пересадите, він ще вам розквітне і ще й почервоніє. Ось такий саженець. Так, далі. Пін, деревовидна Пінк Анабель. Ось такий саженець, не хочу піднімати, бо незручно. Останній саженець Лайм Рікі. І подарунок їде ось такий саженець.